І мовчиш, мене заводиш та біжиш, приносиш сльози, сирий яд, мені це треба. Бо скільки тепла в твоїх руках, а віє холод, він не так. Скільки, скажи, я маю, скільки, скажи, тримаю я. Це все, що маю я, це все, що маю я, це все, що маю я, тебе тримаю, маю я.
Вітаю, Валерія.
Привіт. Ми не познайомились.
Тож, Софія, приємно, приємно.
Вже приємно.
Тож, для початку хочу запитати, як ваші враження від туру? Він підійшов до кінця, та що ви зараз відчуваєте?
Я відчуваю, що там збирають сцену, і вони трохи заважають говорити, але перш за все, якщо серйозно, ми задоволені результатом. І ти, коли збираєшся в тур, ну, не завжди віриш, що мету буде досягнуто. Але ми зібрали більше, ніж ми хотіли. Тобто ми декларували сто дронів, а тепер я розумію, що це буде десь сто п'ятдесят, можливо, навіть і більше. Але ми продовжуємо тур. Це найдовший тур, який триває у нас з початку ковід-кризи. Я маю на увазі тур «Інша ріка». Згодом він був трансформований у благочинний. Зупинено було ковідом, але потім ми продовжили для, саме збір для армії. І він триває вже, виходить, що чотири роки. І тоді заважав ковід, а тепер, тепер нічого не заважає, навіть війна. Тому що коли є мета, і ти розумієш, що від тебе залежить, і ти розумієш, що ти маєш це робити, то береш і їдеш, навіть незважаючи на те, що немає іноді часу на рекламу, іноді не вистачає бюджетів на, навіть на саму поїздку. Але ми все одно їдемо. Ми їдемо, незважаючи ні на що. Цей тур е, був в Європі у форматі вуличних концертів. Це були такі флешмоби. Ми не мали нічого, окрім дозволу, тобто перміт давали місцеві органи самоврядування скрізь в Європі. І ми просто виходили на вулицю, люди збиралися, збиралися по, по свистку, по соціальних мережах, по оголошеннях і донатували без квитків, донатували просто, просто небо за те, що, за те, що ми приїхали і грали для них ті пісні, які вони чули вдома.
Щасливим. Тепер всі разом. Готові? Всі разом? Alles zusammen? Страху немає, є лише життя. Das ist keine Angst.
Переважно збиралися ті люди, які refugees, які от нещодавно покинули країну, можливо, втратили домівки.
Угу.
Ну, і вони наче купували квиток повернення додому. Іноді дітки давали там, видно, що останнє, бо ж не всі мали роботу, не всі мають роботу в Європі, а живуть за якусь там допомогу, яку їм дають. І це було дуже зворушливо, коли діти купували якісь лоти, там давали дрібні гроші, там по п'ять євро, таке. Але тепер ми в Штатах провели тур, який мав квитки, і ми, окрім того, що продавали квитки, ще й продавали аукціони, на яких я продав свою трубу, свої, свої сорочки, свої майки, все, що на мені було. І я продав якийсь годинник, який мені подарували. Я тільки з того, що я мав, я, мабуть, тисяч п'ятнадцять-двадцять я не наторгував.
Дві триста? Дві п'ятсот?
Дві триста, дві триста.
Дивіться, ця труба, вона не є супердорогою, як наші інструменти. Наприклад, гітара коштує півтори, оця, ні, дві. Ота гітара коштує чотири, Гібсон у нас є, він коштує вісім, його один раз крали, потім повернули. А труба коштує насправді оця там доларів п'ятсот нова. І від того, що вона лежить, вона не стає кращою. Від того, що вона лежить, вона стає гіршою. І на ній потрібно грати.
Так, в неї, в неї було зіграно дуже багато концертів.
Чекай.
Весь цей тур.
Ну, золотою вона не стане. Якщо ми купимо її за, за п'ятерку хоча б. Дивіться, я продавав годинник, який я не носив. Я вперше збрехав зі сцени. Ну ладно, не вперше, я іноді брешу зі сцени.
Я на своєму прикладі показую, що будинок сучасний можна побудувати за місяць. Я сказав це, і ми його вже побудували за місяць. Він вже готовий. Я розумію, що я своїм прикладом довів, що можна бюджетно і якісно, і Швидко побудувати і очікувати на компенсацію, про яку, яку декларує держава. Наші урядовці е, приймають закони, е, депутати, і очікувати вже на цю компенсацію під своїм власним дахом, а не на вулиці. Бо життя триває. Життя триває сьогодні, і чекати в, не знаю, в підвалі чи чекати в буді якійсь не варто, тому що потрібно жити, а не страждати. Чи не за життя ми боремося?
Є То правда. А чи є цей проєкт десь в інтернеті, в Ютубі, чи наші глядачі можуть його знайти, побачити?
Ви можете підписатися на каналі.
Та
Я ніколи не думав, що я стану блогером чи блогером, але ну, в мене не було такої мрії. Це вимушена дія. Але він є, та, він є цей канал на YouTube, на YouTube, і він є в Телеграмі, здається. Ні, в Телеграмі немає, сорі, в Інстаграмі є. <laughs> В Інстаграмі і в Фейсбуці. Так що підписуйтеся, відбудуємо разом. Так як ми, ми суспільство, а не держава, захищає свою неньку, захищає свою державу, так хто, як не ми, має відбудувати те, що зруйнували орки. Дякую. Підпишіться і дізнайтеся про те, як це, як це треба робити. Тому що я, окрім того, що будую, я ще й вивчив той закон, і я знаю, що треба робити людям, які втратили майно, які е, заяви, в які інстанції звертатися, де потрібно реєструвати, на що очікувати і чи слід очікувати. Тому підпишіться, буде разом простіше е, йти до мети.
Привіт, мене звати Валерій Харчишин. Я один з тих, хто під час повномасштабної війни втратив будинок, будинок, в якому мешкали моя родина. І це для мене була певна трагедія. Рік тому саме на цьому місці я стояв і говорив приблизно такі слова. Ми збиралися з другою рікою в тур, і я сказав, знімаючи свої руйнування, не хочете, щоб з вашим майном було те ж саме? Просто давайте подбаємо про армію, про Збройні Сили України, зберемо для того, аби вони захистили нас, а потім відбудуємо. І я сказав, що я відбудую цей будинок, будинок для своїх дітей, для своєї родини, і я відбудую сотні таких ще будинків. Сьогодні я оголошую старт цього проекту. Він називається «Харчишин будує», конструкція скандинавського дизайну, скандинавська технологія, і ми побудуємо його за місяць. Я дуже вірю в це. Ми впораємося і побудуємо не тільки мій будинок, а побудуємо, як я їх оголошував раніше, сотні таких будинків. Почнемо з кількох. Тут в Гостомелі, в Мощуні, в Горенці, саме ті місця, які були зруйновані найбільше. Насправді, ми всі віримо в нашу перемогу, ми віримо в те, що держава рано чи пізно відшкодує, компенсує, і завдяки програмі «Є відновлення» вже почалися певні компенсації.
Раніше я не боявся нічого, тому що, тому що не знав, як і решта людей, чого боятися. Коли ти вже Прожив у війні півтора року і е, підлітав від е, вибухової хвилі разом з кішкою, то ти вже не біжиш знімати гелікоптери в Гостомелі, які збивають наші, наші військові. А страх – це окей, страх – це нормально, тому що якщо би ти не боявся, то якщо би наші не боялися, ми би всі загинули. Ну, але ми, зрештою, набули такого імунітету, ми стали сильнішими, можливо, дещо черствішими до, до людських втрат, але з боку, втрат з боку ворога, тому що, ну, їх не треба жаліти. Раніше, якщо ми спостерігали в якомусь каналі там тіла, тіла нашого ворога, то мені на це не хотілося дивитися, і я вважав, що це нелюдяно, що це нетолерантно. Але тепер я абсолютно спокійно дивлюся на, на, на це сміття, хай Бог простить.
Куди зараз рухається Україна?
Мені здається, що Україна через війну за певних умов може стати прикладом для, для нової цивілізації, тому що зараз йде трансформація усіх інституцій, які мали б забезпечити мир і спокій планеті. Вони, вони виявилися безпорадними і недієвими, тому наша держава мала б бути прикладом і тригером для перебудови цих інституцій. Наша молодь, наша, наше демократичне суспільство, яке є новою молодою демократією, так само трохи має тригернути світ до змін, тому що він, він зазнає стагнації і якісь архаїчні норми, особливо Європейського Союзу, Європи, вони, вони заважають розвитку і вони заважають світовій безпеці. Так, ми не є членами Міжнародного альянсу Північного, але за якийсь час, я впевнений в цьому, нас будуть просити, аби ми стали членами. Не ми будемо проситися, а нас будуть просити, аби ми стали членами Альянсу, але це відбудеться не так скоро, як, як би хотілося. І, на жаль, не будучи членами НАТО, ми не зможемо перемогти ворога. Тому поки світ не об'єднається, поки світ не попросить, не зрозуміє, що ми дійсно є армія номер один в світі, і на нас треба ставити, аби захистити світ, до тих пір ми будемо воювати. Не знаю, чи це чий, чийсь дурний замисел, можливо, але ми маємо дякувати за будь-яку допомогу. За будь-яку, тому що Кож, кожен долар, кожен, не знаю, снаряд, зброя, будь-яка, це захист і це людське життя, життя українців.
Чи є у нас в Україні мовна проблема?
Немає.
На вашу думку, зараз взагалі чи ще залишається якийсь процент несвідомості українського народу?
Е, у нас є проблема, є проблема з освітою, це вже інше питання, але проблеми з, з, з мовою, там, мовне питання, яке пушили в основному москалі і промоскальські політики, його не існує, тому що війна дуже гарним уроком є і гарним, гарною мотивацією для того, аби згадати, хто ти є, аби згадати мову. І я маю кілька яскравих прикладів. Наприклад, ну, от наш, наш стейджмен Данило, він опинився в Бучі на початку війни повномасштабної і був в окупації тривалий період. Зараз він, слава Богу, живий, здоровий. Він розмовляв російською мовою до того, зі своєю е, дружиною тепер. Вони вийшли з окупації, і він жодного російського слова не промовив за той час. Навіть коли ми жартуємо, ну, розумієте, ми, я давно живу, я знаю багато російськомовних жартів, анекдотів, і ми згадуємо іноді якісь радянські фільми, хай їм грець. Але він не жартує російською, він не, він не промовив от фізично, буквально жодного слова російської мови. І його дівчина теж.
Що скажете щодо українців, які далі продовжують вживати російське та, зокрема, слухати російську музику?
Е, ну, вони просто не, не дуже розумні люди, і це проблема освіти, проблема, проблема, мабуть, інформаційної політики української, та, ну, якої не, не, не було, не відбувалося. Ну, а що я їм можу сказати? Вони, ну, вони просто недорозвинені, на жаль, люди, тому така біда. Я думаю, що з часом, коли держава вкладатиме і інвестуватиме в освіту, в культуру, в мистецтво, таких людей буде менше.
Так, абсолютно згідна.
А, а що потрібно зробити? Е, насамперед, треба тиснути на усі платформи, аби ті перестали поширювати. І це, я розумію, попри те, що це приватний бізнес, але тиснути на платформи, щоб вони перестали поширювати російськомовний контент за країною походження, да?
На території України. Тобто ні Google, YouTube, ні Spotify, ні Deezer, ні Apple Music не мають цього робити. І це теж частина інформаційної політики держави. Це, цим має займатися навіть Рада національної безпеки і оборони. І перш за все Міністерство культури і осві... і не освіти, а інформаційної політики, яке було просто для галочки насправді.
Коли відбувся ваш перший виступ після початку повномасштабної війни та коли вирішили, що потрібно їхати в благодійні тури?
Ми спробували в Житомирі в квітні, зібралися в підвалі. Таких концертів було небагато. Я би казав, що ми, мабуть, одним із перших почали, повернулися до, до, до музики, бо музиканти, так само, як і решта людей, розбіглися по світу, ну і по, по країні. Ми зіграли в Житомирі. Це було дуже важко психологічно, але коли ми оголосили, що ми стартуємо, до нас постукалися майже усі канали, включно із марафоном, які попросили сигнал, і музичний канал М один в тому числі. Після того, коли ми зібрали в Житомирі, здається, півмільйона гривень, щось таке за, ну, протягом цього концерту, онлайн-концерту і фізичного концерту, ми зрозуміли, що це працює і можна не постити щоразу там свій будинок зруйнований, закликаючи збирати гроші на Зе Ес У. Зрештою, в мене їх не так багато, цих будинків <laughs> зруйнованих. Тому ми почали збирати і одразу після того збирати саме завдяки концерту. Одразу після того ми оголосили про, про тур і дуже легко його організували в Європі. Тоді дуже багато людей приходило на початку війни в Європі. Ми ніколи так не подорожували, у нас не, не, ніколи не було стільки концертів за кордоном, як нині під час війни.
Чи стикалися ви з якимись проблемами, виступаючи за кордоном?
Ну, є специфічні проблеми ринку в кожній країні. країні. Я не знаю, чи це нормальна, нормальний досвід і чи це, чи це взагалі нормально, чи це відбувається постійно. Але одного разу ми приїхали в Саскатуні, здається, на майданчик, і він, він, його було зачинено, той клуб, в якому ми мали б виступати. І це було дуже дивно для мене. Організатор просто в односторонньому <laughs> порядку від, відмінив, тобто скасував наш виступ. Ми змушені були шукати нове приміщення, і ми його знайшли. Ем, що, які ще проблеми? Та, в принципі, не було таких проблем, які, які б не можна було вирішити, тому що Тому що нам є з чим порівняти, проводячи концерти під час війни в Україні. Ти розумієш, що, що тут немає проблем.
Так. Чи дотримуєтеся ви позиції, що хороших росіян не існує?
То, в принципі, і росіян не існує. Є, є зіпсов, зіпсованим геном совєтські люди, яких або якось потрібно за, за допомогою вакцини, <laughs> не знаю, як в тих у фільмах жахів, та трансформувати в людей. Але я, ми не маємо про це думати, дбати, це їхні проблеми. Тому я, є, є люди, є серед того біологічного білкового сміття, є кілька людей, кілька, яких я знаю, яких я бачив. Не можу назвати їх росіянами, тому що, тому що ну, е- для мене просто росіяни всі, всі нелюди. Навіть ті мої близькі родичі, ну, вони поки що не люди, тому що вони, їх, їх покусав е, Путін і його машина інформаційна, тому, тому немає, немає. Є просто несовєтські люди в тому суспільстві, які, які залишили ту територію і зараз десь проживають тут, в, в адекватному світі.
З того часу, коли ви відправилися у тур Canada, я так прослідкувала, знаєте, зараз багато небайдужих українців почали виходити на мітинги, зокрема проти корупції у нашій державі.
Спершу під снігом, а потім під дощем. Кияни від ранку стоять під стінами К М Д А. Депутати Київради сьогодні мають ухвалити міський бюджет на наступний рік. Мітингувальників кілька разів за день розганяє повітряна тривога. Після відбою вони повертаються назад і кажуть, не розійдуться, поки їх не почують. Цьому передували тринадцять щосуботніх акцій. Мітингарі вимагають прозорого розгляду міського бюджету і збільшення видатків на підтримку Збройних сил України.
Однією з наших вимог було, щоб на цю програму було виділено щонайменше п'ять мільярдів.
Натомість у бюджеті на наступний рік закладено вп'ятеро менше. Найбільше коштів планують витратити на освіту та транспортну галузь – по двадцять сім і двадцять чотири мільярди відповідно.
Наші військові потребують максимальної допомоги прямо зараз, прямо вчора, все на позавчора треба. А ми будемо бруківку перекладати.
Метро будувати, яке будується десять років і досі немає.
Міський голова Віталій Кличко робить спробу заспокоїти активістів ще до початку засідання і заявляє, Київрада додатково виділить шістсот мільйонів гривень до цьогорічного кошторису на підтримку захисників та захисниць. Та активістів це не втішає.
У мене загинуло вже дуже багато друзів, і військових, і цивільних. І я не розумію, що зараз коїться. Я просто хочу, щоб всі гроші з нашої країни віддали на наших хлопців Зе Ес У, бо вони того потребують.
Чи чули ви щось про це та як можете це прокоментувати?
Так само, як слід дбати про культуру під час війни, про розвиток її, так, потрібно інвестувати на рівні зі зброєю, так само потрібно боротися і з корупцією під час війни, тому що, відкладаючи на завтра, ми можемо, ми можемо довідкладатися так, що і країни не буде. Ну, корупція – це той ворог, який зжирає нас зсередини, і з цим потрібно боротися. І у нас нам перестануть вірити. Буде, буде та, така ситуація, як з цією байкою, коли хлопчик-пастух, здається, кричав: «Вовки, вовки крадуть вівців», та кілька разів надурив, а потім, потім забили просто, тому що думали, що хлопчик знову бреше. Потім, ну, може, може статись так, що скажуть: да йдіть ви в дупло. Поборіться спочатку зі своїм внутрішнім ворогом і поборіть його. Тоді будемо врятувати разом вас.
Знаю, що ви дуже втомлений після того всього, що ви зробили.
Я не втомлений, я просто хочу, хочу зібратися, зібрати речі, щоб завтра їхати додому. Я дуже хочу додому. Ми побудували найкращу країну, ми її будуємо найкращу. І я не хочу ніде жити, я дуже сумую. Ми місяць в турі, я хочу вже додому, я хочу побачити своїх дітей, хочу побачити своїх рідних.
Що зробите першим ділом, коли ви їх побачите?
Обійму і піду з ними подивитися в той будинок, який побудували для них.
Це чудові моменти та чудові спогади на все життя. І я хочу вам подякувати за ваш час, за цю розмову, за ваше інтерв'ю та за те, що ви робите зараз наразі для України. І хочу вам побажати щасливої дороги та успіху в наступних концертах.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Так мало тут тебе, мало, мало тут тебе. І я міг бути твоїм клоуном, мала, І ти. Я, я міг бути твоїм клоном, бо такий, як ти. Дякую.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.